Вітаю! Ми щодня скролимо, клікаємо, ділимося чимось в онлайні, і все це здається якоюсь магією, чи не так? Але як воно насправді працює? Сьогодні ми спробуємо розкласти цю магію по поличках, щоб краще зрозуміти і технології, і простори, і правила, за якими живе наш цифровий світ. Отже, план такий. Спочатку давайте зазирнемо під капот інтернету, щоб побачити, як він взагалі влаштований. Потім подивимось, де ми всі збираємося онлайн. І наостанок, дуже важлива тема, поговоримо про нашу роль як відповідальних цифрових громадян. Чи замислювалися коли-небудь над цим питанням? От серйозно, як так виходить, що повідомлення, фото чи відео долають тисячі кілометрів за якісь секунди? Саме це питання і є чудовою відправною точкою для нашої першої теми. Ну що ж, час розкривати таємниці. Давайте розбиратися, що ж насправді відбувається за лаштунками, коли ми просто заходимо на сайт або відправляємо повідомлення. А починається все, власне, ось із цього. Комп'ютерна мережа – це, можна сказати, основа основ. Просто уявіть собі розмову між кількома пристроями. Без цього базового з'єднання, ну, не було б нічого, ні пошти, ні соцмереж, взагалі нічого з того, до чого ми так звикли. І тут важливо розуміти масштаби. От дивіться, є локальна мережа LAN. Це, знаєте, як така собі домашня вечірка для гаджетів. Комп'ютер, телефон, принтер – всі спілкуються між собою. А є глобальна мережа WAN. А це вже, так би мовити, всесвітній фестиваль, який об'єднує мільйони таких от домашніх вечірок. Власне, це і є інтернет. Гаразд, а тепер ключова ідея, як все це спілкування відбувається. Це клієнт-серверна модель. Практично все, що ми робимо в мережі, працює за цим принципом. Це такий собі діалог. Один пристрій щось запитує, це клієнт, а інший, значно потужніший, йому відповідає, це сервер.
Щоб було ще простіше, уявіть, що ви прийшли до ресторану. Ваш браузер – це ви, клієнт. Ви робите замовлення, тобто надсилаєте запит. Запит потрапляє на кухню, це і є сервер. А кухня готує страву, тобто дані з сайту, і віддає її вам на стіл, тобто на екран. Ось і все. Геніально і просто.
А ось ще одна просто геніальна штука. Дивіться, було б дуже непрактично і ризиковано відправляти, скажімо, ціле відео одним величезним файлом. А якщо зв'язок обірветься, все спочатку? Тому інтернет робить хитріше. Він розбиває абсолютно все – фото, текст, відео на малесенькі шматочки, пакети. І це робить мережу неймовірно живучою. Загубився один пакетик. Не біда, відправимо тільки його, а не все знову.
Можна думати про це як про цифрову листівку. На кожному такому пакеті листівці є адреса, куди і звідки. Є маленький шматочок самого повідомлення. І є позначка, що потім на тому кінці всі ці шматочки можна було скласти разом у правильному порядку. Дуже ефективно, правда ж?
Окей, з технічною частиною, з тим, як це все працює, наче розібралися, а тепер давайте перейдемо до того, де ми, власне, проводимо свій час онлайн. Що це за місця? І тут є два основні формати. Ось дивіться. Блог – це, по суті, сцена для однієї людини. Це монолог, місце, де хтось ділиться своїми думками. А от соціальна мережа – це вже зовсім інша історія. Вона створена для діалогу, для спілкування, для взаємодії багатьох людей між собою. А тепер просто на секунду вдумайтесь у цю цифру. чотири і вісім десятих мільярда. Це не просто велике число. Стільки людей користувалися соцмережами станом на кінець дві тисячі двадцять другого року. Це ж більше половини всього населення Землі. Це просто неймовірно показує, наскільки глибоко ці платформи вкорінилися в наше повсякденне життя. І вони давно вже не тільки для фоточок з відпочинку, правда? Сьогодні соцмережі – це місце, де ми дізнаємося новини, знаходимо однодумців, будуємо кар'єру, ділимося чимось важливим і, звичайно, просто спілкуємося з друзями та родиною. Вони стали без перебільшення невід'ємною частиною сучасної комунікації. Гаразд, ми поговорили про те, як все працює і де ми буваємо. А тепер, мабуть, найважливіше питання – а як себе там поводити? Ця остання частина нашого розбору, вона саме про нас, про нашу поведінку і нашу відповідальність в онлайн-світі. І тут є таке ключове слово «нетикет». Воно походить від двох слів «network», тобто мережа, і «етикет». Простими словами, це правила хорошого тону в інтернеті. Так, так само як і в реальному житті, тут є свої неписані правила, які допомагають усім нам спілкуватися комфортно і продуктивно. І ось декілька базових, але, повірте, надзвичайно важливих речей. Перш за все, повага. Поважати інших, навіть якщо їхня думка кардинально відрізняється від нашої. Намагатися зрозуміти, а не просто засудити. Звісно, уникати образ. І, до речі, не варто видаляти пости просто тому, що з ними хтось не згоден. А якщо хтось поводиться агресивно, сміливо блокуйте. Це право на безпечний простір. На жаль, онлайн-світ не завжди привітний. І є таке потворне явище, як кібербулінг. Важливо чітко розуміти, що це таке. Це не просто невдалий жарт. Це будь-які свідомі дії, залякування, агресія, переслідування, які відбуваються онлайн і завдають реальної шкоди. І до цього треба ставитися дуже і дуже серйозно. І що ж робити? Найголовніше – не мовчати і не терпіти, треба діяти. По-перше, заблокувати кривдника. По-друге, поскаржитися адміністрації сайту. І найголовніше правило – ніколи, ніколи не надсилайте незнайомцям свої приватні фото чи особисту інформацію. І завжди пам'ятати, те, що потрапило в інтернет, може залишитися там назавжди.
Знаєте, кожен наш крок в інтернеті, кожен лайк, кожен коментар, кожен перехід за посиланням залишає слід. Це все разом називається цифровий слід. Це такий собі інформаційний шлейф, який тягнеться за нами. І він складається як з того, чим ми ділимося свідомо, так і з даних, які збираються про нас автоматично. І ось ми підійшли, мабуть, до найголовнішого питання, яке кожен має поставити собі. Що цей цифровий слід розповість про нас? Адже інтернет, на відміну від нас, має дуже добру пам'ять. І той образ, який ми створюємо онлайн, може вплинути на нашу репутацію, на стосунки з людьми, навіть на кар'єру. Тому варто добре подумати, яку саме історію про себе ми пишемо в мережі щодня.